Почав збірку двоповерхового акумулятора. Є певні нюанси відносно навіть однорядних. Ну, давайте подивимося, що тут змінилося. По-перше, хочу відмітити, що в однорядних корпусах, як і тут, будуть нижчі отвори під дроти. Вони тепер не заважають після наконечника вийти дроту напряму в отвір, тобто не треба його загинати. В принципі, достатньо низькі ці отвори. Я би, можливо, ще нижче ми їх зробив на міліметр. Ну, подивимось, трошки пізніше будемо доробляти. Тобто, от так будуть виглядати однорядні в той партії, яка зараз приходить. Можливо, ще є один нюанс. Однорядні, ті, що, ну, в цьому форматі, вони будуть зменшені. Плануємо цей проміжок прибрати, трошки зробити компактнішим корпус. Ну, подивимось. Можливо, цього не варто робити, бо часто тут дроти якісь проводять. Ну, я ще не вирішив, тож подумаємо. Можливо, 4.1 280 зробимо маленький, а 8.1 залишиться. Також М8 шпільки бачимо. З нюансів збірки. Тут виходить, що буде інверторна БМС. Ось два конектора верхньої батареї, вони окремо підключаються в БМС. Термодатчик приклеїв. А тут останній плюс, і він виходить на нижній ряд. Ніяких кріплень додаткових тут немає. Ці кришки просто глухі. Виявив ще одну неточність. БМС в оригіналі стояла навпаки, балансувальними вниз, і за цього балансувальні дроти верхнього ряду не дотягувались до конекторів. Довелося її переставити верх ногами. Тепер все нормально. Ну, звичайно, в серійній версії це буде виправлено. Подвійні клеми з'єднані шинами, наконечники під них, щоб з наконечника напряму на вихід передавалася енергія, а шина як перемичка, яка з'єднує клеми для передачі енергії з другого дроту. Тут експериментував з дротами, тут 5 АВГ, 4 АВГ, 4 АВГ, все в плюсі, не в мінусі, тому тут в середньому 35-50 квадратів буде по акумулятору. Приблизно таке розташування. Тут можна погратися з іншим трасуванням цього проводу, але не принципово.
Нижній ярус. Хочу відмітити кілька моментів. Перше, що я використовую шайбу, гровер і гайку, не комплектні ці з фланцами гайки, бо ці дозволяють трохи рухатись акумулятору. І якщо буде послаблення, то гровер втримає достатню притисну силу, щоб не збільшився опір на цьому з'єднанні. Далі ну, з цієї сторони у нас мінус чорний. Нижня частина — це майже повністю 8-1 ряд. Акумулятор, тут є відповідні отвори під звичайні БМС, як в однорядних. Балансувальні дроти звожу таким чином. Фактично у нас 4 окремі 12-вольтові батарейки. І особливість в тому, що в цій БМС восьмий контакт є і на нижньому, і на верхньому ряду. То треба не забути оцей балансувальний дріт підключити на мінус. Я знаю, що в цих БМС-ках іноді він взагалі не розпаяний, але краще його підключити, щоб не мати проблем. З цієї сторони також новинка — це запобіжник Yeti. Є для нього оригінальний тримач. Ну, це, звісно, монстр, якого не бачу сенсу ставити в такий маленький корпус. Мені більше подобається варіант з триманням на ізоляторах. Трошки невдало вийшло, що доволі близько. Я зараз зніму його, прокладу сюди ізоляцію. Але в цілому мені більше подобається таким чином. На цю сторону ще підключу другий ряд. А, ні, тут буде зовнішня сторона. І, ну, тобто зовнішні клеми сюди будуть підключатися. Уже покажу в зібраному виді. Спробуємо в новій версії однорядних додати місця кріплення ізоляторів, щоб можна було за замовченням їх використовувати. Поки що таким чином кожен може собі поставити на стандартний корпус, трохи допиливши конструкцію. Ну і, звичайно, в цій мідній полосці були зроблені отвори 6 мм. Поставив другий поверх, скрутив болтами 10 мм, краще 12, і тут, мабуть, краще ще й шайбу підкладати, але скрутив, нормально тримається. Ну, це для спрощення роботи. Мабуть, навіть взяти 14 або 16 з запасу. Ну, я подумаю, які краще буду комплектувати. Стало все добре. Підключив перемичку. Ось вона. Можна було трошки коротшою її зробити, але нехай буде як є.
От. Далі підключення передньої сторони. Завершив встановлення кришки передньої, це було, звісно, найдовшим, мабуть, етапом, бо дуже тісно, збільшувати простір немає сенсу. Основною проблемою було встановлення запобіжника. Його довелося ставити вертикально, бо впирався в БМС, ну, в принципі, що логічно, але я про це не продумав. Запобіжник по-любому треба ставити під задню кришку на розрив міжряддя. Я думаю, що це не так критично з точки зору безпеки. Треба, звісно, проконсультуватися, що буде, якщо розірвати міжряддя, як на це відреагує БМС, може, в коментарях напишете. Ось, ну, я думаю, що це нормальний буде варіант. Але в більш-менш серійному варіанті запобіжник нормально стає між комплатою та БМС-кою. Ми посунемо комплату трошки на край і БМС-ку трошки далі, щоб він краще ставав. Або його можна просто ставити отут зверху, як я і показував, між цими перемичками, і він не буде нікому заважати, бо у нас зверху екран, а він, ну, не глибокий, скажімо так. От, зараз, ну, ще треба закрити кришку. Екран 4.3 дав потестити, мені не повернули, тож поки що не дуже красиво. Ну і ручки, як мені подобається, червона і чорна заглушки, щоб вони відповідають клемам. Так, дозбираю і покажу загальний вид. Вийшов такий прикольний ящичок. В серійній версії не буде оцього центрального болтика. Така буде більш елегантна стіночка, але взагалі без них не вийде, бо треба якось таку площу металу тримати, щоб вона не бухтіла, не булькала, не стукала. БМС працює, ще не налаштовував. Зараз все налаштую і, в принципі, на цьому все, вже на відео показувати не буду. Вживу виглядає дуже круто, колір матовий білий. Я навіть не думав, що буде прикольна модель, дуже довго не хотів його робити, але вийшло прикольно. Тож наступний на виробництво буде такий корпус двохповерховий, 280 Ах. Всім дякую за перегляд.